Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов розкрив приховану мету візиту глави країни-агресора Росії Володимира Путіна до самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Він заявив, що кривавий диктатор хоче змусити союзника вступити у війну проти України. Про це Данілов розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, влада нашої країни готується до будь-якого розвитку подій. Путін вимагає безпосереднього втручання Білорусі у війну з нашою країною. Великого бажання, наскільки ми розуміємо, наскільки маємо інформацію, ні Лукашенко, ні його громадяни не мають, сказав Данілов. За його словами, росіяни зараз будуть робити все можливе та неможливе, щоб змусити Лукашенка брати участь у спецоперації. Яке рішення буде ухвалено, ми побачимо найближчим часом. Ми готуємося до будь-якого розвитку подій, підкреслив секретар ер ен бе о. Він також зазначив, що вісімнадцятого грудня ситуацію у Білорусі обговорювали на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача України. Ми розуміємо, що відбувається, до чого нам потрібно готуватися, акцентував Данілов. Серед іншого, секретар ер ен бе о наголосив на тому, що Путін вперше за три роки особисто приїхав до Лукашенка. Як відомо раніше, білоруський керівник їздив до Російської Федерації, тому можна зробити висновок, що ситуація між ними розжарена. Ймовірно, Лукашенко намагається чинити опір, але в нього це не виходить, оскільки керівник Кремля наполягає на своєму. До речі, самопроголошений білоруський лідер Олександр Лукашенко намагався зірвати візит до Мінська глави Російської Федерації Володимира Путіна. Він прикинувся хворим на грип, але диктатор не повірив. Про це повідомляє телеграм-канал «Генерал СЗР». Його нібито веде колишній генерал Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, який брав участь у великій кількості кремлівських спецоперацій, володіє недоступною громадськості інформацією та охоче нею ділиться. Він нагадав, що візит російського диктатора до Білорусі заплановано на понеділок, дев'ятнадцятого грудня. Перед цим, сімнадцятого грудня, невизнаний лідер республіки спробував зірвати цю зустріч. Так, у суботу вранці Путіну доповіли, нібито Лукашенко погано почувається, а за кілька годин білоруська сторона обережно повідомила, що в нього грип. Зазначається, що кремлівський лідер скептично поставився до цих повідомлень. За альтернативними даними, які надійшли з близького кола Лукашенка, почувається він чудово і жодних симптомів грипу в нього немає, додав автор публікації. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!